Всім привіт, з вами Агро-Правда-Мтз, і сьогодні такий коротенький відеоогляд редукторного стартера, який застосовується на погрузчики Балканкар, зокрема на двигуни D дві тисячі п'ятсот, D три тисячі дев'ятсот. Це такий один з кращих варіантів редукторних стартерів на даний вид техніки. Це у нас йде Magneton, Чехія, оригінал, потужністю три і два кіловата, дванадцять вольт. Ось так він виглядає. Поставляється, як завжди, ось в таких от упаковках Magneton з гарантійним талоном, один рік гарантії. Один з кращих варіантів, як я вже говорив, кого цікавить дійсно хороша якість, можете обирати ось цей досить відомий бренд. По передній кришці і бендіксу діаметр шестерні позовні сорок міліметрів, кількість зубів одинадцять, передня кришка кріплення стартера, значить так у нас йде дев'яносто на дев'яносто на сто двадцять п'ять. Це якщо міряти від центру отвора до центру. Ось отакий от хороший варіант на ваш погрузчик. Е, кого цікавить, нова пошта, накладним платежем до вас приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.